Моя доповідь сьогодні хотів би на таку тему поговорити якраз про те, про що, зокрема, от в кінці сказав отець Сергій, про підготовку до причастя, зокрема про сповідь і причастя, а саме покаяння, сповідь і прощення гріхів в літургійній традиції Православної Церкви. <clears throat> Мета цього виступу, що би я хотів? Я би хотів започаткувати у нас в церкві відкрите обговорення необхідності відокремлення сповіді від причастя в нашій літургійній практиці. Бо це у нас є подекуди на парафіях, зокрема на нашій парафії це вже є давно. Але для когось це абсолютно незнайома річ до сьогодні, що може здаватися дивно тим, хто це вже давно практикує. Тим не менш таке є. І ось потрібно нам зрозуміти, перше, що зв'язок між сповіддю і причастям, як така тісна спайка між цими двома таїнствами, що обов'язково перед кожним причастям треба сповідатися. Звідки це походить? Це спадщина у нас російської синодальної доби. Адже інші помісні церкви, які не зав'язані на російську традицію, а орієнтуються на грецьку традицію, не мають такого, щоб обов'язково треба було сповідатися перед причастям. Звісно, там є інша проблема в грецьких церквах. Там люди можуть прожити там до пенсії і ні разу не сповідатися. Ну, теоретично таке може бути. Це якби, ну, можна. Тебе ніхто не прожене від причастя, якщо ти не сповідаєшся. В російській традиції це було пов'язано, зокрема, з указом імператорським, імператора Петра І 1716 року, який потім повторювався неодноразово. Указ, відповідно до якого всі особи православного віросповідання, всі піддані православного віросповідання в Російській імперії були зобов'язані щороку сповідатися і причащатися і надавати відповідну довідку. Якщо вони таку довідку не нададуть, що вони поговіли, як це називалося, поговіти, посповідатися, причаститися, то вони підлягали грошовому штрафу. Факт сповіді фіксувався в сповідальних книгах. Парафії заводили сповідальні книги, де записувалося, хто коли сповідався і причащався. Відповідно, звідси походить тісний зв'язок між сповіддю і причащанням, бо коли тебе, ну це вже так я роблю припущення таке, що коли тебе щось змушують робити, от коли, якщо, наприклад, людину заохочувати часто причащатися, то віряни будуть часто це з радістю робити. Якщо ж ми почнемо, захочемо щось викорінити, треба змушувати це робити. Тоді в людей буде протест, і вони будуть намагатися робити то якомога рідше. І тому, значить, коли оце виникла така, люди стали рідко причащатися, раз на рік була традиція в Російській імперії причащатися, раз на рік, а тим, хто особливо ревнує по благочесті, як то казали, то 4 рази на рік в кожен з багатоденних постів. Відповідно, кожного разу сповідалися перед тим.
І коли в кінці ХХ століття з відродженням церкви, починаючи от з тисячоріччя хрещення Київської Русі, з святкувань, з того, що церква отримала більше і більше свободи, і потім вже фактично повну свободу з розпадом Радянського Союзу, то стали відроджуватися різні аспекти церковного життя, зокрема, деякі богослови і деякі священники парафіяльні стали звертати увагу на необхідність відродження причащання. Ну, то, що називалося спочатку часте причащання, а часто воно не є часто, воно є просто нормальне регулярне причащання за кожною божественною літургією. Це нормально. Це би норма життя церковного. То от разом з відродженням цього частого причащання, оскільки сповідь вже була з ним пов'язана з російських часів, стала разом із цим виникати, так би мовити, відродження, ну це не є відродження, це впровадження частої сповіді. І от якщо часте причащання, регулярне причащання, це з давніх давен, з часів ранньої церкви, це була церковна норма, то часта сповідь от в такому форматі, як вона у нас відбувається, не плутати з покаянням, а саме сповідь як таке індивідуальна співбесіда в сакраментальному форматі з священником, з читанням розрішальної молитви. Це такого в історії церкви ніколи не було, щоб це було часто. Це завжди був виняток, тобто це особлива подія. Часта сповідь, я би навіть постулював це, часта сповідь шкодить духовному розвитку християнина. Чому вона шкодить? Тому що вона, знаєте, ставить нас в таке положення, що ну що там я піду покаюся, і знову потім ще покаюся, і якби так, і все мене проститься. Сповідь має бути серйозним поворотом в духовному житті, не робитися за 2 хвилини. От грецькі, наприклад, духівники, у нас була практика, що до нас в певний час в храм приходив один із грецьких священників, який навчався, це було ще до православної церкви, до Об'єднавчого собору. Він навчався тоді в Київській духовній академії, в Києво-Печерській лаврі, і приходив до нас служити. Він дуже дивувався, що ми сповідаємо під час літургії. Для них, для греків, це просто немислимо. Що, каже, ви можете за 2 хвилини людині сказати? Бо у них сповідь – це коли приходять на певну бесіду, це займає там, може півгодини, може 20 хвилин, кому скільки треба. Треба людину вислухати, треба з нею побесідувати, треба, можливо, надати якусь пораду, тобто, а не просто заламінований перелік гріхів, знаєте, які там кожен тиждень, ну, одне й те саме, як правило, у нас буває таке, да, в наших реаліях, не просто там прослухати його і дати розрішальну молитву.
Один з сучасних духівників, отець Володимир Воробйов, писав, що людина не може часто сповідатися. Якщо вона живе нормальним церковним життям, то часта сповідь не може бути такою подією, яку називають другим хрещенням, тобто поворотним актом в житті. Або, знаєте, як у нас в одній з молитов сповіді є таке прохання: «Примири, з'єднай його зі святою твоєю церквою, воз'єднай зі святою твоєю церквою». Не може людина воз'єднуватися з церквою, якщо вона не віддалялася від церкви. А повсякденні гріхи не роблять нас, не ставлять нас поза церкву. Бо церква – це не є спільнота безгрішних, це є спільнота тих, що каються, і тих, що під главою Христом, так, прямують цим шляхом спасіння. Тому треба розрізняти сповідь і покаяння. Покаяння, от як результат чесного самоаналізу, має бути набагато частіше, ніж сповідь. Тобто каятися людина має кожен день чи в якісь моменти, там, коли вона помічає, але не так часто ходити на сповідь. Так, і тут я трошки пропущу, бо час біжить. Також кілька років тому в трудах Київської духовної академії я публікував статтю на тему про прощення гріхів, суть якої, я не знаю, може, думаю, що не всі читали це, бо у нас не такий великий наклад цих трудів, і зрозуміло, це наукові праці часто для бібліотеки і для написання робіт використовуються, не стільки для читання. Тож головний сенс цієї статті був такий, що Бог прощає гріхи не тільки на сповіді. Бог прощає гріхи нам, реально прощає гріхи не тільки на сповіді. Про це свідчить нам літургійна традиція, святоотцівська традиція, зокрема, і біблійна традиція.
І псалми.
Тобто впродовж багатьох століть християни розуміли, що наші повсякденні провини прощаються, а ми не просто потрясаємо повітря, а дійсно отримуємо результат від Бога у вигляді прощення, після щирого молитовного прохання про їхнє прощення. І не потребують того, щоб кожного разу шукати сакраментального способу для їхнього відпущення. Ось єпископ Кафський Петро Прутяну, говорячи на цю тему про такі проблемні моменти частої сповіді, припускає, що, можливо, коріння наших спотворених поглядів сягає тридентського догмату римо-католицького про те, що покаяння відбувається тільки через сповідь і нема покаяння поза сповіддю. Зрозуміло, що таке свого часу догматичне визначення Римсько-католицької церкви було спровоковано тоді полемікою з реформацією, з протестантизмом, які взагалі відкидали сакраментальне покаяння, не визнавали сповідь як тайнодійство. І чомусь от сьогодні православні більше навіть, ніж римо-католики, впали в іншу крайність і часто ототожнюють покаяння зі сповіддю, що нібито не існує інших форм прощення гріхів, крім сповіді, ну і хрещення, бо хрещення, як ми знаємо, теж прощає гріхи.
В той самий час, як в давній церкві, формат покаяння був такий, що на великих грішників накладалася епітимія, яка полягала в тому, що на кілька років грішник відлучався від церковного життя. Зрозуміло, йшлося про серйозні гріхи, як ви розумієте, не про повсякденні гріхи, а про тяжкі гріхи, тяжкі провини. У середньовічних рукописах разом з утриманням на причащання на каяника накладався ще більш-менш суворий піст тричі на тиждень впродовж кількох років, і там певна кількість, наприклад, молитов, поклонів, які робити щоденно. Потім за кілька років каяник проходив певні ступені покаяння. Спочатку плакав зовні храму, потім слухав літургію разом з оголошеними літургію слова, потім стояв з вірними на колінах, потім стояв з вірними прямо. І після успішного проходження цих всіх етапів епітимії каяник приймався до спільноти вже повністю, допускався, тобто до причащання, без читання якихось особливих розрішальних молитов. В той самий час із розвитком чернецтва в Візантії виникла поступово набула поширення практика сповіді не сакраментальної, тобто не в форматі таїнства, а у форматі духовної співбесіди послушника зі своїм духовним наставником, це в чернецтві, зі своїм аввою. Частіше за все, цей наставник у ранніх монахів не був взагалі висвячений на пресвітера, бо ранні монахи не мали священного сану. І оскільки той, хто приймав таку сповідь, чи чернечу сповідь, не мав священного сану, він не відпускав гріхи, а тільки що він міг надати духовні поради і міг скоротити термін епітимії, передбачений канонами, на що звертає увагу отець Михаїл Аранц в своєму дослідженні історії таїнства покаяння. І тому потрібно звернути увагу на те, що може от сьогодні шокувати вірян, а саме що? Що такі, наприклад, святі отці, які писали про покаяння, як Василій Великий, Григорій Ніський, Іоанн Златоуст, Мефодій Олімпійський, знаєте, що вони самі ніколи не були на сповіді в такому форматі, як ми це робимо. Тобто для них ця сповідь була невідома. В давній церкві ще не існувало ідеї відпущення гріхів через читання сакраментальної формули. Така ідея набула поширення пізніше, коли стали скорочувати терміни епітимій, передбачені давніми канонами, а потім фактично відмовилися зовсім від епітимій в такому вигляді, як вони були на початку. Так, і тепер, закінчуючи, переходячи до кінця, в чому проблема, якщо ми не визнаємо інші форми прощення гріхів, крім сповіді? В чому тут може бути проблема? Можна тут декілька проблем побачити. Зокрема, такі. Віряни не сприймають покаяння як спосіб життя і, по суті, в своїх гріхах не каються, оскільки вся їхня надія пов'язана з читанням розрішальної молитви. А епітимію сприймають як покаяння, не як терапію.
Так? Далі, миряни не здатні себе випробовувати перед причастям, як нас наставляє апостол Павло в посланні до Коринтян. Хай випробовує себе людина, і потім хай їсть і хай п'є від чаші цієї. А не сказано, що хай відлучає себе. Навпаки, хай випробовує, щоб наслідком випробовування була його участь у таїнстві. От. І таким чином миряни не виховані, щоб самостійно йти до Господа, а все вирішує часто священник, замість того, щоб передавати цю відповідальність людині, вірянину. Сповідувальний конвеєр, який буває у нас часто в церквах перед причастям, аж ніяк не робить мирян більше гідними до прийняття Євхаристії, а тільки заспокоює совість священника мирянина і приводить до профанації церковних таїнств. Буває таке, що в пости, от перед великими святами або на великі свята священники не справляються з потоком людей, бо коли приходить кілька сотень людей, це просто фізично неможливо, навіть кілька десятків неможливо приділити їм якісну увагу, і змушені приймати таку сповідь поспіхом і формально. І тоді ж створюються подвійні стандарти, що теж дуже небезпечно у нас, що створюються подвійні стандарти для кліриків і для мирян у підготовці до причастя. Священники вважають, що вони мусять вимагати від мирян те, що самі священники ніколи навіть не подумають це робити. Там як постувати додатково перед причастям у вигляді там 3 днів, одного дня додатково, чи там обов'язково сповідатися перед причастям, чи щось таке ще подібне. Так, і дуже мало священників сьогодні у нас готові, здатні бути духівниками, такими, які не прив'язують до себе духовних чад, але дбають про їхнє зростання як відповідальних особистостей. І цьому мала би сприяти навчальна програма духовних шкіл, щоб готувати саме до того, щоб священники виховували вірян ставати самостійними. Переходжу до висновку. Літургічна традиція, яку ми простежимо в історії Православної церкви, і втілене в цій традиції літургічне богослов'я, засвідчують, що прощення повсякденних гріхів, скоєних після хрещення, впродовж багатьох століть розумілося як таке, яке може відбуватися і відбувається поза контекстом сакраментальної сповіді. Ну, за доказами цього я відсилаю до статті в трудах. Тут нема часу зараз їх переповідати, всі ці цитати із святих отців. Поширена в давній традиції практика спокутування гріхів впродовж тривалого періоду епітимії була призначена для возз'єднання з церквою тих, хто скоїв тяжкий гріх. Більшість же християн, на щастя, єпітимії не потребувала. І заради прощення їхніх повсякденних гріхів літургічне передання до сьогодні зберігає покаянні молитви в добовому колі богослужінь і традицію дворазового щотижневого посту середа і п'ятниця, яка теж осмислювалася як такий покаянний момент. При цьому в божественній літургії прохання про прощення гріхів є, як отець Роберт Тафт це наголошує, на його думку, це є головний мотив, чому ми молитву Господню повторюємо в літургії «Отче наш». Між освяченням дарів і причащанням якраз. І цих свідчень достатньо для того, щоб заперечувати необхідність обов'язкової сповіді, або там навіть читання обов'язкової розрішальної молитви перед вірянами, над вірянами перед кожним причащанням святих Христових тайн. На цьому я закінчую. Розумію, що тема дискусійна, і це добре, якщо дискусія буде у нас в церкві на цю тему, обговорення буде продовжуватися.